Привіт, чемпіони! В студії Алекс Грін. І сьогодні в нас, як я й обіцяв, Mega pack opening. До завершення Major Football Season залишається трохи більше десяти годин. І в нас з вами, друзі, сто сорок п'ять суперпаків, які ми з вами зараз відкриємо. Я буду їх відкривати як швидким е- варіантом, так і просто проклацуя періодично е- паки. І так, народ, приступимо. три, два, один. Поїхали! І так, перший в нас пішов. Десь в середньому, ой, це навіть золотий. Ну, золотий, давайте я отак от проклацаю. Прям якось несподівано трошечки. Чотири картки на Кріса, який в мене максимальний, і отримую десять алмазиків е, замість нього. Народ, це е, часте питання, бо буває, е, інф, ну, цікавляться, що буде з картками, які випадають на фулових гравців або повторки форми. Ось, друзі, якщо у вас є донатерський білет, вам випадають алмазики. Якщо у вас звичайний білет, вам випадають монетки. Ось відповідь на ваше файне, часте запитання. І так, поїхали, народ, далі. Цей давайте вже пропустимо. Давайте зараз трошечки паків ми просто швидкою відкривачкою зарядимо. В середньому десь по статистиці, друзі, картка на легендарного, ну або міфічного гравця падає десь в середньому раз на п'ятдесят паків. Тобто ми зараз з вами відкриємо перші п'ятдесят паків і ми дізнаємося, чи правдива е, ця у нас, друзі, статистика. Нагадаю, у мене сто сорок п'ять е, суперпаків, тому, значить, на дев'яносто п'ятому паку, на дев'яносто п'ятому, це в нас буде п'ятдесят паків. Все нормальненько. Я вроді з математикою дружу, е, в школі мав дванадцять балів, там, то вроді рахую ще е, нормальненько. Так, народ, ми з вами вже відкрили дванадцять паків. Нам пак падають е, епічні гравці. Це, до речі, мені здається, також нова фішка е, оцього обновлення, тому що падають е, епічні гравці і в basic паках частенько, і в суперпаках також падають частенько е, епічні гравці. Вони раніше падали більш все ж таки там або в золотих, або в мегапаках. Зараз їх можна зустріти і в звичайних, і в суперпаках. Так, зараз ми відкриємо двадцяточку паків отакою швидкою, якби, прокруточкою, і потім двадцять я відкрию звичайним своїм улюбленим стандартним режимчиком. Так, народ, двадцять паків ми відкрили, поки ніфіга нам не випало нормально. Тепер давайте ми повідкриваємо ось так паки. Я люблю от відкривати так. Мені здається, що так зберігається трошки інтрига.
І я не знаю, може, це моя така, знаєте, м, стереотипність або просто заморочка. Мені просто здається, що при такому, е, варіанті відкриття все ж таки ймовірність того, що випаде якийсь легендарний гравець, е, ну, більше вірогідно, більше вірогідно. Подивимося, подивимося, порівняємо, або це буде просто, е, співпадіння, як, е, щось випаде. І так, що у нас, що у нас з вами, народ, що у нас з вами? сто двадцять. А, ми з вами відкрили лише двадцять паків. Це я щось, е, тупанув. Ми там, е, п'ятнадцять, виходить, відкрили. Я п'ятнадцять паків відкрив швидкою відкривачкою. Це я вже щось трошечки забудькуватий, забудькуватий народ. Давайте і тут відкриємо також п'ятнашечку, м, от таким варіантом. Ну, щоб все було по чесноку. Будемо п'ятнадцять так, п'ятнадцять так. О, як вам така ідея, народ? Мені здається, що, е, непогано. Так, у нас випадають, е, поки, м, випадають такі звичайні, випадають, е, рідкісні. У мене, до речі, там Ланністер на підході дев'ятсот сімдесят один з тисячі. Можливо, я тут навіть і наб'ю. Так, відкрили п'ятнадцять так, п'ятнадцять так. Загалом ми відкрили, друзі, тридцять паків. Ще жодного легендарного не випало. Тому ідемо далі, ідемо далі, ідемо і дивимося далі. Наступні п'ятнадцять ми відкриваємо ось також, е, швиденьким таким відкриваючим моментом. До речі, один з моїх, е, е, скажімо, колег по клубу, е, він у нас багаторазовий чемпіон нашого клубу, зараз у відпустці, е, там прозібає десь і дає можливість і нам, іншим гравцям, зайняти перше місце і погрітися в сонечках, е, в лучах, е, слави. Він відкрив там щось, е, порядка трьохсот паків, триста паків він відкрив, триста суперпаків він відкрив. Він сказав, що в ньому випало чотири, е, легендарні карти. Тобто вийшло, що в середньому за кожні сімдесят п'ять паків йому падала, е, одна карта на легенду. Ну, я дуже сподіваюся, що в нас буде одна на п'ятдесят. Бо якщо одна на сімдесят п'ять, то мені виходить, що за сто сорок п'ять паків випаде лише якийсь один легендар. Але якщо випаде міфічний один, КК, наприклад, то, будь ласка, я буду також дуже-дуже довольний. Так, народ, у нас з вами ідемо далі, розпаковуємо. У мене вже палець трохи болить натискати, хоча я натискаю лише там дві кнопки від сили. Друзі, сорок п'ятий пак. сорок п'ятий пак ми відкрили. Ви бачите самі, поки нічого, е, цікавенького немає. Давайте ще п'ять паків. Опа, дали мені, короче, носки. Носки. Мені дали легендарні носки, гетри, я отримую за них двадцять п'ять алмазиків.
Це, типа, мені ось, Алекс, тримай свого легендарного, якого ти хотів, легендарну картку, ось тобі. І ми якби тримаємо статистику на уровні. Ні-ні-ні, народ, мені така тема не піде. Мені, мені це... Забирайте свої гетри собі назад. Мені давайте легендарочку, якусь гравця якогось там, я не знаю. Хоча б там чесмастера або вейтера, або, не знаю, там Блекбелта. Взагалі було б прикольно, якби Кайл Вокер випав. Він е, трошечки не пішла в нього гра. Так, друзі, відкрили п'ятдесят паків. п'ятдесяти паків ви бачили, поки не випало жодного. Давайте йдемо на сімдесят п'ять. Тобто нам е, треба буде відкрити ще двадцять п'ять паків і перевірити теорію мого е, гравця м, з клубу, який казав, що раз в сімдесят п'ять паків випадає легенда... картка на легендарного гравця. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Е, нам, в принципі, не так багато залишається для перевірки цієї самої теорії. Це до сімдесяти паків ми з вами дійдемо і якраз відкриємо сімдесят п'ять паків. Це вже буквально буде дуже-дуже-дуже-дуже скоро. Через двадцять паків ми дійдемо до позначки в сімдесят п'ять. Фух, нелегка це справа, я вам хочу сказати, народ. Нелегка справа було їх збирати. У мене так чесалися руки відкриті ці паки, але я стримався. Я стримався, бо ще одному з гравців свого клубу я пообіцяв pack opening концовочки сезону і виконую свою обіцянку. Алекс завжди виконує свої обіцянки. Опа, пульки дали нам епічного бланка. Дякую, дякую, друзі, дякую за бланко. Це прям та картка, на яку я сподівався і яку я чекав все своє життя. Так, давайте далі подивимося. Падають мені на балера картки, тільки не Леона. Якби на Леона балера падали, отак от як на балера, о, було б нормально, було б нормальненько. Я їх там теж на донат тримаю, пообіцяв одній файній пані з нашого клубу. І е, скину їй всі е, картки на Леон Балера. Так, що тут у нас? Що тут у нас, народ? Ще дві, два паки і залишиться вісімдесят. Знов Балер. Балер, ти у нас тут маячиш, я не знаю, чуть ли не в кожному паку. Такий популярний вообще прям. Зато алмазиків нашибаю нормасно. Так, друзі, ще п'ять. сорок п'ять? Ні. Ні, ще десять. Ще десять паків, і в нас буде з вами сімдесят. Давайте отак відкриємо ще десять паків. Якщо не випаде легендарка, то це мене, значить, просто затролять. Просто мене от реально Не люблять, не люблять, скажімо так. Е, і не дають мені е, карток на легендарних. Це буде предвзяте відношення, розробники. Якщо дивитесь, це предвзяте відношення. Так, ще чотири паки, ще чотири паки, ще чотири паки. Так, поки нічого, поки нічого. Ну це ж не чесно, ну реально не чесно. У мене вже голос сідає. Так, я хочу собі м- картку на легендарну. Так. Народ, відкриємо ось так. І, друзі, сімдесят п'ять паків. Я на ваших очах відкрив сімдесят п'ять паків. Мені не випало поки жодного легендарного е, гравця. Я вже не кажу про міфічного. На міфічного взагалі поки й не пахне. Може, це через те, що ем, мені декілька днів тому е, випали картки в двох різних паках на Пуйоля, на Карлеса Пуйоля мені там. У мене тепер дві картки є. Але все одно ж нечесно. Це виходить, що одне ж іншому не заважає. Так, друзі, буде, звісно, вообще просто злосний тролінг, якщо за сто сорок п'ять паків мені не випаде жодного легендарного. Але я все одно це в відео викладу, друзі. Тому що, ну, pack opening це завжди інтрига, це завжди цікаво, це завжди прикольненько, це завжди класненько. І так, друзі, у нас з вами, опа, Азулайчик. Хороша, хороша така премія, хорош. Азулай файний гравець, Азулай дуже класний гравець. Я його збираю. У мене хоч і напад такий доволі потужний, але Азулайчик у мене Толік бігає в основі і, в принципі, він серед нападників епічної категорії Азулай найкращий. Можете подивитися це в моєму відео е, з епічними гравцями, хто краще. Так, друзі, що в нас тут? Тепер Абдул пішов. Коротше, тепер випадає лише картки на Абдула. Леон Балер, точніше, просто відпочиває, а от Абдул. дев'яносто паків. Друзі, дев'яносто паків ми вже з вами відкрили. Майже до сотні доходимо. І поки дуля з маком. Ніфіга поки. Поки нормально ніфіга. Я навіть Ланністера не можу закрити. Мені Ланністер навіть не падає. Прям відчувають, що він в мене там підходить до підвищення в класі. І не дають мені картки на Ланністера. Альваресів, Павлів, Пересів дають. Ні, ну це теж класна тема. Я їх е, закидаю по десятках на донат в клубі, бо їх не збираю. І, в принципі, буде, скажімо, плюсик моїм е, там, файним е, колегам по клубу.
Так, але ж хочеться хоча б одну, хоча б одненьку легендарочку. І так, друзі, в мене вже навіть это, телефон трохи підвисає е, від того, що стільки паків відкриваємо. Так, ще сорок вісім паків. Давай, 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 давай. Прокачуйся, прокручуйся. Таке відчуття, що вони оце от довше прокручують через те, що дістають з паку легендарну картку, щоб вона мені тут не випала. Опа, Леончик, Леончик. Ну, хоч на Леона. Три картки на Леона, це прикольно. The Леон — це дуже крутий захисник, друзі. Якщо він у вас є, прокачуйте. Рекомендую, рекомендую. Серед рідкісних це топ-захисник. Це прям просто божественний. Опа, Балер з поверненням. Привіт, друже, дев'ять карток на тебе отримав. Прикольненько. Так, хорош. Продовжуємо накопичувати ми алмазики. І поки що немає, немає легенд. Немає мені поки легенд. Йдемо далі. Так, друзі. О, знову на Леончика мені дали три карточки і на Танаку. Танака непоганий голкіпер такий. І, в принципі, йдемо, рухаємося далі. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Що тут у нас, друзі? І... А тут у нас емблемки йдуть, і за які ми отримаємо алмазики. Алмазики отримаємо. У мене повторочки конвертуються в алмазики, тому що маю золотий білет. Якщо немає золотого білету, воно конвертується в монетки, друзі. Монетки. Так, ну що ж, немає поки, немає нічого цікавенького поки. Невже в ста сорока п'яти паках не буде е, жодного легендарного гравця? Народ, зато ви будете свідками того, як важко, як важко збираються і накопичуються зараз е, картки на гравців. На легендарних, на міфічних. Ну, тобто це дійсно складно. Дійсно складно, і тому кожна прокачка, кожен, скажімо, up-level гравців легендарних або міфічних, це, ну, це рідкість. Це рідкість. І от в мене нещодавно апнувся е, The Dribble. Просто це, ну, це фурор, це фурор. Це було дуже-дуже-дуже круто. Я там дякував своїм колегам по клубу. І знову ж таки низький уклін, друзі, і величезна вам подяка за донати. Всім, хто доєднався до збору і накопичення карток на Дрібла. Ви мені дуже допомогли вправно, і він в мене тепер е, бігає файненько на фланзі і кошмарить гравців супротивника. Супротивники просто в шоці. Вони як потрапляють на мене і бачать Дрібла, вони там просто через телефон і через поле чутно, як вони кричать і волають. Кажуть, ні, тільки не це, нащо він нам випав.
Так, народ. А, щось мені здається, що хотів сказати до сраки, але не скажу. Скажу просто по барабану, як нам відкривати. Або пропуском, або звичайно. Все одно поки нічого не падає. Ну, нічого, нічого. Балер, балер. Ну, тут стабільно, друзі, тут стабільно. Так, двадцять один пак залишається. Залишається двадцять один, зараз залишиться двадцять. Ось, і це, знаєте, тим, хто каже, що, наприклад, один до трьох, це мається на увазі там один міфічний і три легенди, що це дорого. Ну, блін, народ, ну дивіться, реально нічого не падає, взагалі нічого не падає. Таке відчуття, знаєте, що я сижу на цьому, за рулеткою какой-нибудь такою, ігровою, і е, підігріваю стол. А потім хтось <laughs> після мене сяде і зірве куш. Так як в казино. Що ж і таке буває, і таке буває в житті, і таке буває в житті. Ну, але нічого, нічого страшного, я насправді не розстроюсь абсолютно, якщо нічого не випаде от взагалі. У мене залишається одинадцять паків, скажімо, з кожним паком все менше, менше, менше е, шансів на те, що ну, когось отримаю. Але таке, таке, в мене і, насправді сильно якихось там фантастичних сподівань на це і не було. Проте я ж кажу, друзі, я їх відкрию разом з вами. Тобто я ділюся з вами і позитивними файними емоціями, і тим, як прокачуються гравці, і ось такими е, трошки бездарними результатами в pack opening. Ну, мені здається, що це такий, знаєте, булижник в город розробників цієї неймовірної крутої гри, яку я обожнюю і, ну, із задоволенням граю кожен матч і кожен день. Тому що відкрить сто сорок п'ять паків, друзі, сто сорок п'ять паків. Ось останній, останній. Давайте ми його отак от в, відкриємо, в, е, затамувавши под, подих. сто сорок п'ять паків. Народ. Нуль. Жодного. Жодного, друзі, жодного е, легендарного або е, міфічного гравця. сто сорок п'ять паків. Ноль. От такі результати, народ. Але я все одно залю цей mega pack opening, тому що він відбувся, і це така фіналочка і завершення цього сезону. Будемо чекати і зустрічати вже новий сезон. І там, я сподіваюся, що назбираю ще більше суперпаків, і там мені вже випаде якийсь файний перчик. Народ, добра, благополуччя, на зв'язочечку, па-па.